Music. Я русский!
Батько наш Бандера, Україна мати ми.
Просили «Я русский», а отримали «Батько наш Бандера». Українські пісні у виконанні колумбійців доводять росіян до божевілля. Янко Богдан Пеньяфорт Лобунець – колумбієць, який виконує пісні українською мовою по всьому світу. Його гурт поєднує традиційні мелодії з латиноамериканським колоритом. Колумбійці набирають мільйони переглядів у Тіктоці. Звісно, вони під час прямих трансляцій чи чату рулетки не тільки тролять путінських росіян, а й співають в інших ситуаціях. «Батько наш Бандера», «Рідна мати моя», «Ой у вишневому саду» у їхньому виконанні набирають мільйони переглядів. Звісно, вони передусім музиканти. І, звісно, зараз на їхній сторінці чимало відео, де вони тикають росіян в українську музику. Колумбійський гурт Los iankovers привернув увагу соцмереж після того, як опублікував у Фейсбуці саме відео зі спілкування в чат-рулетці. Музиканти вирішили випадково поспілкуватися з рандомними користувачами, і їхніми співрозмовницями виявилися дівчата з Росії. Фронтмен гурту Янко привітався та поцікавився, звідки вони. Дізнавшись, що з Росії, з країни-терористки, він запропонував виконати для них пісню наживо. Співрозмовниці погодилися, і одна з них голосно попросила композицію «Я русский», пісню пропагандиста Шамана. Втім, Лос Янковерс вирішили здивувати аудиторію і замість цього виконали українську повстанську пісню «Батько наш Бандера». У цей момент настрій у чаті різко змінився. Одна з росіянок одразу показала невдоволення, почала кривитися, висловлювати претензії та ображати Україну й українців. Інша ж, навпаки, намагалася пом'якшити ситуацію, хоча й реагувала іронічно, ніби демонструючи своєрідне задоволення від провокативного моменту. Словом, все в найкращих, тобто найгірших традиціях росіян. Як взагалі виникла вся ця історія з українською в Колумбії? А річ у тім, що фронтмен колективу Янко має українське коріння. Його мати – українка, а батько – колумбієць. Він з дитинства часто бував в Україні, цікавився її історією, культурою та музикою. У дві тисячі тринадцятому році Янко серйозно взявся за вивчення української мови і нині володіє нею вільно. Він неодноразово підкреслював, що українські традиції – це важлива частина його особистої ідентичності.